Це ялинка нашого класу, це дівчинка, тому вона повинна бути у чобітках і капелюшці. Робили, робив наш клас її трохи менше місяця. Зроблено з ниток і клею.
Учні четвертого класу Первомайського ліцею номер три не тільки зробили цю ялинку разом із батьками, а й навіть дали їй ім'я.
Оленка. Чому? Ну, перше ім'я, воно чарівне, як по-моєму, гарне ім'я для ялинки.
Я думаю, треба зберігати планету, тому що вона одна, а коли вона буде вся в грязі і в мусорі, це просто буде апокаліпсис.
А це робота першачків – ялинка із картону. Деякі іграшки діти робили самостійно, вирізали фігури із паперу.
Мы делали из картона, на, на всі разом наряжали, украшали ее и старались делать, чтобы она была красивой и чудовой.
На виставці п'ятнадцять ялинок із найрізноманітніших матеріалів. Символ свята із пластикових пляшок, комп'ютерних дисків, коробок від ліків, паперових упаковок від яєць або залишків будівельних матеріалів. Штучні ялинки робили із речей, які люди зазвичай викидають і забруднюють природу.
Свою планету треба е, захищати від е, непотрібу, щоб вона була чиста, тому що е, багато зараз е, забруднених е, океанів, морів, е, річок.
Мета виставки, говорить десятикласник Денис Старченко, привернути увагу до збереження планети, аби люди сортували відходи і припинили масово вирубувати ліси.
Екологія – це доволі таке болюче питання, адже це впливає в цілкому на нас всіх. Це дуже важливо на здоров... вплив на здоров'я. Тому ми в школі вже другий чи третій рік уважно приділяємо цій темі багато часу.
Екологічні виставки у ліцеї проводять вже не вперше, каже заступниця директора з виховної роботи Катерина Шевченко.
Опорний заклад ліцей, і також у нас дві філії – Жавчицька і Грушинська філія. Загалом у нас більше п'ятисот дітей. Ну, виставка саме в ліцеї, а ще ви можете побачити цю виставку і в Грушинській філії, і в Жавчицькій філії. Ми ходимо кожного року, у нас День здоров'я, і ми, коли йдемо до лісу, ми дітям кажемо, що ми повинні залишити за собою чисту нашу галявину, і тому діти вже спочатку, вже з першого класу розуміють, що йдучи кудись, ми маємо залишити все це чисте.
Виставка ялинок триватиме до середини січня.